Росіяни влаштовують на території Запорізької АЕС перестрілки та відпрацьовують ведення бойових дій. Як повідомили в Telegram-каналі «Енергодар», загарбники влаштовують стрілянину біля вибухонебезпечних об'єктів, при цьому не дотримуючись жодних правил пожежної, ядерної та радіаційної безпеки. На відео видно, як територією ЗАЕС пересувається російська важка військова техніка. Окупанти імітують бій, використовуючи стрілецьку зброю та димові шашки. І це відео дійсно стурбувало українців, ще й російські зет-паблики почали писати про нібито підготовку до підриву ЗАЕС. Тим часом не панікувати та зберігати спокій закликали у Головному управлінні розвідки України. Насправді загрози провокацій на Запорізькій АЕС поки немає. А росіяни зараз намагаються здійняти паніку серед населення.
Щодо можливої провокації росіян на ЗАЕС, то зараз небезпеки немає. Активно працює російське ІПСО. Вони намагаються посіяти паніку, налякати українців. Звісно, у разі підвищення ймовірності провокацій, як і раніше ГУР, президент та інші спецслужби обов'язково попередять. А ось зараз хвилюватися не варто.
шістнадцятого серпня по українських ЗМІ та телеграм-каналах розійшовся інсайт про те, що Путін буцімто віддав наказ підірвати ЗАЕС і навіть призначив дату. Джерелом фейку, який розійшовся по медіа, є один з популярних буцімто опозиційних телеграм-каналів у Росії, який спеціалізується на публікації конспірологічних теорій, пишуть у Центрі протидії дезінформації. Там пояснюють, що так званий анонімний авторитет – улюблений прийом пропаганди для введення в оману. Активно використовується у соцмережах та ЗМІ. Ім'я авторитету не повідомляється або змінюється на займенник. При цьому можуть навіть з'являтися цитати документів, оцінок експертів, звітів, свідків та інших матеріалів, які необхідні для більшої переконливості. Станом на шістнадцяте серпня радіаційний фон у зоні спостереження ЗАЕС у межах норм. Рівень води у ставку охолоджувачі стабільний, повідомляють у Енергодарі. Втім, Запорізька АЕС постійно знаходиться під загрозою дій окупантів. При цьому усі порушення на ЗАЕС відбуваються фактично на очах у експертів МАГАТЕ, які постійно перебувають на атомній станції. Так, минулого тижня стався витік води у парогенераторі на енергоблоці номер чотири. Фактично відбулося порушення цілісності одного з бар'єрів, що має стримувати витік радіації, говорить голова Держатомрегулювання Олег Коріков.
Тобто, фактично, завдяки безвідповідальним і непередбачуваним діям окупантів, які шкодять ядерній та радіаційній безпеці, відбулося порушення цілісності фізичного бар'єра на шляху розповсюдження радіації в навколишнє середовище.
Після витоку води шостий енергоблок ЗАЕС росіяни перевели у гарячий зупин, чого не можна робити, наголосив президент Енергоатому Петро Котін.
Чому вони це роблять? Тому що їм потрібна пара. Пара потрібна на Запорізькій атомній станції для того, щоб проводити очистку теплоносія і очистку від радіоактивного забруднення цього теплоносія, але це замкнуте коло. Коли блок знаходиться в гарячому стані, є протікання в парогенератор, в другий контур, звичайно, вам потрібно цю воду і цю радіоактивність з цього другого контура убирати, прибирати, і для цього вам потрібна пара. Для того, щоб її прибирати, для роботи установок по очистці, вам, вам необхідно блок вивести в гарячий стан.
Тобто росіяни на ЗАЕС зараз як мавпа з гранатою. Некомпетентне керівництво від Росатома послідовно виводить блоки захопленої станції з ладу. Це злочин із навмисним пошкодженням обладнання четвертого енергоблоку, що вже призвело до порушення цілісності трьох з п'яти бар'єрів на шляху розповсюдження радіації. Окупанти навмисно роблять усе навпаки, граються з енергоблоками, як в шахи, перевели четвертий енергоблок ЗАЕС в холодний зупин, а там протікає парогенератор. Натомість у гарячий зупин перевели шостий енергоблок, і це чергове порушення умов ліцензії та вимог Енергоатома. Це продумана стратегія пошкодити енергоблоки, щоб вони були непридатні після деокупації, вважає Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики.
Його можна перевести, наприклад, куди, коли вони будуть вимушені е, вийти з ЗАЕС, вони можуть перевести на мінімально контрольовану потужність, щось зробити з енергопостачанням, щоб не було прокачки води для охолодження, і щоб розвивалася радіаційна аварія, яка може мати наслідки для навколишнього середовища, і щоб Збройні сили України і українська сторона займалися ліквідацією наслідків. От для чого? Щоб зупинити контрнаступ.
Тим часом президент Польщі Анджей Дуда не виключає, що Росія таки може влаштувати теракт на ЗАЕС. Про це він напередодні заявив в інтерв'ю The Washington Post. Дуда зазначив, що Росія не вдасться до застосування ядерної зброї в Україні, адже арсенал У Р Ф перебуває під колективним контролем багатьох людей. Втім, з ЗАЕС питання інше, адже все можна представити як ядерну аварію. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм, щоб знати першими усі найголовніші новини про війну.